Олексій Гончаренко виставив у щоденник Володимира Зеленського всі двійки. Я, правда, процитував те, що моя дружина Валерія написала в телеграм-каналі, де вона поставила двійки не тільки Зеленському, а ще і чиновникам, і олігархам, і депутатам, і всьому тому лайну, яке нас оточує 34 роки. І всім тим, які перетворюють наше життя на лайно. Але поряд з цим ми би хотіли поставити і п'ятірки. Ми б хотіли з вами порадитись щодо того, а за що і кому можна ставити п'ятірки. Це теж її творчість, це теж вона написала. Їй 24 роки. Вона хоче жити в принципово іншій країні. Не в тій країні, яка створена ось цими людьми, які продовжують хайпитися і вже ставлять одне одному двійки. Як діти якісь примітивні, як шантрапа якась, на мою точку зору. Так ось, кому молодь України хотіла б поставити п'ятірку? Якщо ви підтримуєте, поставте лайк, напишіть ваш коментар, підпишіться, поширте це відео, для того, щоб наших бажань про те, якою має бути країна, було більше. І так, п'ятірка тим, хто не йде на поводу в європейських лідерів, а відстоює державу, навіть коли це важко. Тяжко з цим не погодитися. Ми будуємо Україну, безкінечно виконуючи якісь довбані домашні завдання. Незрозуміло для чого, незрозуміло чому. Безкінечні експерименти від якихось європейських лідерів, від якихось організацій, USAID закордонних, фондів Сороса і купи всього. П'ятірка тим, хто не буде допускати все це в мою країну. П'ятірка за мирне небо, під яким діти ходять до школи без страху. Це не просто п'ятірка, це п'ятірка з плюсом, але її поки немає кому ставити. П'ятірка за чесну пенсію, яка дозволяє старості бути гідною, а не виживати. Зокрема, моя мама пішла переоформила собі пенсію. Думала, що буде більша пенсія, якщо вона там щось перерахує, принесе якісь копійки. В результаті до тієї жебрацької пенсії, що в неї, їй ще й перерахували і зменшили пенсію на 119 гривень. Я навіть не записував жодне відео про це. Просто тому, що це вже настільки сором. Але нема до кого стукатися. Просто немає до кого. Пенсіонери виживають, як вони хочуть. Таке відчуття, що держава плюнула давно на пенсіонерів. Таке відчуття, що державі, чим швидше вони помруть, ці пенсіонери, тим краще. Бо пенсійний фонд тоді буде більшим. І чиновник зможе з нього більше вкрасти. Тому п'ятірка тим, хто зробить пенсію гідною в Україні. Саме життя на пенсії, а не отаке, як воно є.
Коли на пенсію гідно живуть тільки чиновники колишні, які йдуть на пенсію та таку собі пенсію випилюють, що ти не знаєш навіть, як працювати наполегливо, щоб зарплату таку отримати, а у них пенсія така по 200, по 400 тисяч гривень. Немає до кого звертатися. П'ятірка за освіту, де вчитель не думає, як прогодувати сім'ю, а думає, як дати дітям знання. Вчитель, який сьогодні на 18, на 20 тисяч гривень працює в школі, це не той вчитель, який думає про знання. Хоча наші вчителі якраз думають. Але держава мусить забезпечити тих, кому ми довіряємо свою молодь. Обіцянки про 4 тисячі євро залишились просто обіцянками. Немає ні 4, ні 3, ні 2, ні навіть тисячі євро. П'ятірка за лікарню, де лікують, а не заробляють на кожному пацієнтові. Тому що, вибачте, з такою зарплатою, яка є у лікарів, вижити неможливо. Лікарі ненавидять свою професію, тому що держава на них плюнула. Лікар, який в усьому світі одна з найбільш оплачуваних професій, в Україні зведена до жебратства. І п'ятірка тим, хто змінить цю ситуацію. П'ятірка за чиновника, що служить людям, а не своєму гаманцю. П'ятірка за дороги, якими можна їздити, а не проклинати. І думати про те, щоб придбати собі хоч якусь машину, хоч вона ще б трішки була вища за середню невеличку, яка може давати вам задоволення. П'ятірка за енергетику, яка гріє взимку, а не зникає в темряві. П'ятірка за культуру, яка зберігає українське і водночас створює нове, а не побудована на розвінчуванні самопридуманих фейків і створенні всякої бредоти, якою неможливо користуватися, яку неможливо співати, яку неможливо поширювати, в яку ніхто не вірить. П'ятірка за бізнес, що працює чесно, без схем і відкатів. І тут держава має попрацювати. Саме держава. Бо люди завжди будуть намагатися заробити більше, мінімізувати витрати, мінімізувати податки. Але якщо держава чесно і справедливо відноситься до бізнесу, то і бізнес, напевно, буде аналогічно працювати і співпрацювати з державою. А коли бізнес боїться кожного чиновника, кожного приходу, кожного якогось інспектора, про що може йти мова? Про який розвиток може йти мова? Коли бізнес боїться олігархату, який може зайти в двері будь-якого чиновника, відкривши двері ногами, І зруйнувавши маленький і середній бізнес, тому що він олігарх, він може просунути через своїх депутатів будь-яку норму, яка перекриє кисень для мільйонів людей. Якщо змінити це, це буде тверда п'ятірка. П'ятірка за державу, де слово «закон» дорівнює справедливості. І закон один для всіх. І справедливість є. А не як мені казала одна людина, колега мій, немає справедливості. Є справедливість. Є, тільки не в нас в державі. Не можна добитися справедливості там, де правий той, хто багатший, де правий той, у кого більші зв'язки, де правий той, хто нагліший, борзіший або просто вищий тебе. Справедливість є, просто її немає в країні. У нас немає. І ніхто не ставить собі задачу, щоб ця справедливість була. П'ятірка за сусіда, який не дивиться косо, бо всі рівні перед правилами. Всі рівні. Якщо створити державу, в якій кожен має шлях, і кожен має в себе в хаті лише те, до чого він доклався своєю працею, то чому і як тоді будуть громадяни не поважати одне одного? Ти хочеш відпочивати? Ти хочеш менше працювати? Ти маєш одне. Ти більше працюєш? Ти маєш більше. І всі, ніхто нікого не обманював, всі чесні. Ти вчився? Ти працював, будь ласка. А як може сусід, який працює в школі або в університеті, або лікарем, не дивитися косо на іншого сусіда, який, ставши якимсь дивним чином депутатом, за 2 роки повністю озолотився? І ти поряд, який гарно вчився, який не прогулював пари, уроки, законослухняний, порядний, чесний. І перед оцим просто лох. І ніхто в державі не буде тебе захищати. Ніхто. П'ятірка за країну, де люди відчувають, тут цінують життя, тут цінують кожного громадянина. Оці п'ятірки – це не просто оцінки, які ми поставили. Це майбутнє, в якому б ми хотіли жити.
І я не впевнений, що ті чиновники, які сьогодні ставлять одне одному двійки, здатні принести українському суспільству ось ці п'ятірки. Я не впевнений. Скажу більше. Я впевнений, що вони не здатні. Вони не здатні. Але вони будуть лізти до влади, тому що їхні двійки – це вирок нам і збагачення їм. І чим більше у них двійок, тим більше в них шансів продовжувати бути у владі, і тим менше шансів у нас сподіватися, що колись ми будемо жити в країні, про яку мріяли і про яку бачили в одному не так давно знятому серіалі. Якщо ви поділяєте все це, поділіться відео, поширте його. Це дуже важливо. Ми не маємо доступу до марафону, ми не маємо доступу до великої журналістської спільноти. Але ми працюємо невтомно, ввечері, зранку. Потім у нас робота. Ми намагаємось достукатись до кожного з вас. У нас небагато можливостей. І якщо ви не хочете продовжувати жити під владою двієчників, підпишіться, поширте, напишіть свій коментар, напишіть нам щось хороше. Приєднайтеся до нашої команди, допомагайте, навіть інколи не говорячи нам про це. Ну, а ні, то ні. Що можемо, ми робимо. А далі все залежить від вас. Бережіть себе.